Доброго дня, гості та підписники каналу Вчений Кіт. Сьогодні ми з вами поговоримо про теорії харчування. На сьогодні історія науки про харчування розглядає три основні теорії харчування, три класичні теорії харчування. Це антична теорія харчування, теорія збалансованого харчування і третя теорія – теорія адекватного харчування. Антична теорія харчування сформувалась в часи давньогрецького філософа Аристотеля і проіснувала більше ніж двадцять сторіч до часів давньоримського лікаря Клавдія Галена. Відповідно до теорії античної харчування, живлення всіх структур організму відбувалося за рахунок крові, яка, на думку вчених, безперервно утворювалась у шлунково-кишковому тракті із харчових речовин, які організм отримував із продуктами харчування в результаті складного процесу, який нагадував вченим процес бродіння. У печінці відбувалось очищення крові, і після цього вона використовувалась для живлення всіх органів і тканин. Звісно, ця думка є антинауковою, є помилковою, і, відповідно, ця антична теорія харчування подальшого поширення не отримала. Але на основі цієї теорії були побудовані численні лікувальні дієти, і антична теорія послугувала одним із обґрунтувань очищення організму від шкідливих речовин за допомогою кровопускання. Далі виникає теорія збалансованого харчування. Вона сформувалась понад двісті років тому і спиралась на дослідження таких вчених, як Герман Гельмгольц і Роберт Майер. Саме вони сформулювали закони збереження енергії в живому організмі. Суть теорії збалансованого харчування полягала у наступних постулатах. По-перше, ідеальним вважалось харчування, за якого надходження харчових речовин в організм відповідало їхній витраті. По-друге, їжа складається із кількох компонентів, які різняться за своїми фізіологічними значеннями, і виділяли корисні, баластні і токсичні або шкідливі речовини. На основі теорії збалансованого харчування було розроблено різні харчові раціони для різних груп населення з урахуванням і фізичних навантажень, і віку, і кліматичних умов проживання. І ще однією особливістю теорії збалансованого харчування було, був балансований підхід, а саме ідея рафінованої безбаластної їжі, і пропагувала створення рафінованих продуктів з високим ступенем очищення. І саме це завдало великої шкоди, і дослідники почали фіксувати хвороби цивілізації, а саме діабет, атеросклероз, остеохондроз, захворювання шлунково-кишкового тракту.
Взагалі слово «рафінований» в перекладі означає очищений, і до рафінованих продуктів відносять такі продукти, як цукор, вироби з білого борошна, шліфовані зернові, наприклад, це білий шліфований рис. Причина, по якій продукти піддавали рафінізації, полягала в тому, що рафіновані продукти на той, на той час було легше зберігати, тому що вони в меншій мірі вражались паразитами. Їх було легше транспортувати, і такі продукти, відповідно, було легше реалізовувати. Але під час рафінізації із продуктів видаляються вітаміни, мікро-макроелементи, клітковина, пектини, ферменти, рослинні гормони. І тому під час засвоєння такого високоочищеного продукту, наприклад, як цукор, організм змушений віддавати із крові і тканин власні вітаміни, власні мікроелементи, які входять до складу ферментів, які будуть розщеплювати цукор. Однак в природі практично не існує таких рафінізованих, очищених продуктів харчування, і організм людини еволюційно пристосований до споживання цілісного продукту, де в природному поєднанні будуть знаходитись усі харчові речовини. І саме це буде забезпечувати повноцінне харчування і рівномірний розподіл навантаження на всі органи травної системи. Вживання ж очищених продуктів буде нерівномірно навантажувати травну систему, причому одні органи будуть перенавантажуватись, а інші будуть практично не функціонувати. Так, такі рафіновані продукти, як цукор, білий хліб, солодкі напої, тобто вуглеводні продукти, вони будуть посилено навантажувати підшлункову залозу, тому що це орган, який синтезує гормон інсулін, функція якого полягає у регуляції рівня вуглеводів у крові. Але при цьому зовсім не будуть такі продукти стимулювати перистальтику кишечнику, тому що вони не містять грубих волокон. Відсутність грубих волокон в рафінованих продуктів, продуктах і недостатня стимуляція перистальтики кишечнику буде призводити до застою калових мас і самоотруєння організму. Водночас ж надлишок харчових волокон буде навпаки призводити до діареї. Таким чином, теорію збалансованого харчування було піддано переоцінці, і це стимулювало до проведення нових наукових досліджень, і виникає третя теорія харчування, теорія адекватного харчування. Вона актуальна і на сьогоднішній день. Ця теорія увібрала все цінне, що було в теорії збалансованого харчування, але з'являються й нові положення. Так, вважається, необхідним компонентом їжі є не тільки корисні, а й баластні речовини, тобто харчові волокна. По-друге, сформулювалась уява про внутрішню екологію, ендоекологію людини, яка існує завдяки взаємодії організму і його мікрофлори. По-третє, нормальне харчування обумовлено не лише одним потоком корисних речовин зі шлунково-кишкового каналу у внутрішнє середовище організму, а кількома потоками поживних і регуляторних речовин. Основний поживний потік становлять і амінокислоти, моносахариди, жирні кислоти, вітаміни, мінеральні речовини, які будуть утворюватись у процесі ферментативного розщеплення їжі. Практичною реалізацією теорії адекватного харчування є закони раціонального харчування. Закон перший полягає, суть його полягає в тому, що необхідно дотримуватись рівноваги між енергією, яка надходить з їжею в організм, тобто тими кілокалоріями, які ми отримуємо з продуктами харчування, і енергетичними витратами організму. При цьому основний енергетичний матеріал дають нашому організму такі речовини, як білки, ліпіди і вуглеводи. При так один грам білків і один грам вуглеводів будуть забезпечувати нашому організму вивільнення чотирьох цілих однієї десятої кілокалорій, що буде дорівнювати шістнадцяти цілим сім десятим кілоджоулям енергії. Найбільшу кількість енергії наш організм отримує при розщепленні одного граму ліпідів. Так, розщеплення одного граму ліпідів буде забезпечувати вивільнення тридцяти семи цілих трьох десятих кілоджоулей енергії, що буде еквівалентно дев'яти цілим трьом десятим кілокалоріям. Закон другий. Необхідно дотримуватись збалансованості між білками, ліпідами, вуглеводами, вітамінами, мінеральними і баластними речовинами, які надходять до організму. Таким чином, людина потребує не будь-якого набору продуктів, а потребує харчових речовин, які містяться у цих продуктах, але у певному співвідношенні. Оптимальним у добовому раціоні здорової людини є наступне співвідношення білків, ліпідів і вуглеводів – один до однієї цілої двох десятих до чотирьох. І саме таке співвідношення є найсприятливішим для максимального задоволення енергетичних і пластичних потреб організму.
Білки мають становити в раціоні приблизно дванадцять відсотків, ліпіди двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків і п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім відсотків від загальної калорійності їжі повинні становити вуглеводи. При цьому необхідно звернути увагу на те, що оптимальним у раціоні харчування, харчування є співвідношення між тваринними і рослинними білками п'ятдесят п'ять до сорока п'яти. Оптимальним у раціоні харчування співвідношення між ліпідами рослинного і тваринного походження повинно становити тридцять до сімдесяти, тобто тридцять відсотків ліпідів у раціоні харчування повинні мати рослинне походження, саме бути представлені оліями, і сімдесят відсотків повинні становити ліпіди тваринного походження. Закон третій. Необхідно дотримуватись режиму харчування, тобто регулярного і оптимального розподілу їжі упродовж доби. Найкориснішим для людини є режим, за якого за сніданком і обідом людина отримує дві третини від загальної кількості калорій раціону, добового раціону харчування, а за вечерю менше, ніж третину. Закон четвертий. Враховуючи у харчуванні вікові потреби організму, рухову активність, потрібно дотримуватись профілактичної спрямованості раціону харчування. А тепер ми з вами переходимо до розгляду тестів крок два, які у вас можуть зустрічатись у буклеті «Гігієна». Тест перший. У добовому харчовому раціоні бухгалтера жінки двадцяти трьох років вагове співвідношення білків, ліпідів і вуглеводів становить один до одна ціла одна десята до п'яти цілих шести десятих. Які корективи слід внести у склад раціону з метою його гігієнічної оптимізації? Оптимальним у добовому раціоні здорової людини є співвідношення білків, ліпідів і вуглеводів як один до однієї цілої двох десятих до чотирьох. У жінки частка вуглеводів у добовому раціоні становить п'ять цілих шість десятих, що перевищує, що суттєво перевищує норму. Тому в раціоні харчування необхідно зменшити кількість вуглеводів.
Наступний тест. При вивченні фактичного харчування дорослої людини встановлено, що частка енергоцінності добового раціону за рахунок білків становить шістнадцять відсотків, за рахунок жирів двадцять п'ять відсотків і за рахунок вуглеводів п'ятдесят дев'ять відсотків. Оцініть відповідність вмісту білків, жирів і вуглеводів їх рекомендованим часткам в енергетичному, в енергоцінності раціону. За гігієнічними рекомендаціями білки мають становити у раціоні приблизно дванадцять відсотків, жири двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків і вуглеводи п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім відсотків. В умові тесту зазначено, що у досліджуваному раціоні частка білків становить шістнадцять відсотків, і це на чотири відсотки буде перевищувати, а, норму, тому у раціоні буде надлишок білків. В раціоні буде і надлишок вуглеводів, тому що на один відсоток буде перевищувати норму, але більш суттєве порушення буде саме, е, пов'язано із білками. Наступний тест. Чоловік п'ятдесят шість років, педагог, не палить, алкоголь вживає помірно. Відношення білків, жирів і вуглеводів у раціоні харчування становить один до однієї цілої сім десятих до чотирьох цілих однієї десятої. Які корективи слід внести у склад раціону з метою його гігієнічної оптимізації? Оптимальним вважається співвідношення між білками, ліпідами і вуглеводами як один до однієї цілої двох десятих до чотирьох. У педагога частка ліпідів становить одна ціла сім десятих, що перевищує норму, тому в раціоні необхідно зменшити вміст жирів. Наступний тест. При вивченні фактичного харчування дорослої людини встановлено, що частка енергетичної цінності добового раціону за рахунок білків становить дванадцять відсотків, жирів тридцять два відсотки і вуглеводів п'ятдесят шість відсотків. Оцініть відповідність вмісту білків, жирів і вуглеводів їх рекомендованим часткам в енергоцінності раціону. За гігієнічними нормами білки мають становити в раціоні дванадцять відсотків, ліпіди двадцять п'ять — тридцять п'ять і вуглеводи п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім. В умові тесту зазначено, що частка білків в раціоні становить дванадцять відсотків, і це є нормою. Частка жирів тридцять два відсотки, і це також є нормою. І частка вуглеводів п'ятдесят шість відсотків, що також становить норму. Тому вміст нутрієнтів відповідає рекомендованим часткам енергетичної цінності. Наступний тест. Енергоцінність раціону педагога складає дві тисячі кілокалорій. Із них за рахунок жирів він отримує п'ятсот сорок кілокалорій. Яку кількість жирів в грамах отримує педагог із харчовим раціоном?
Тут необхідно згадати, що розщеплення одного граму ліпідів буде забезпечувати вивільнення тридцяти семи цілих трьох десятих кілоджоулей енергії, що буде еквівалентно приблизно дев'яти кілокалоріях. В умові тесту відмічено, що за рахунок жирів педагог отримує п'ятсот сорок кілокалорій, тому, знаючи кількість кілокалорій, яку педагог отримує за рахунок споживання ліпідів, ми можемо розрахувати кількість ліпідів в раціоні у грамах. Для цього нам необхідно п'ятсот сорок кілокалорій розділити на дев'ять кілокалорій, тому що при розщепленні одного граму ліпідів вивільняється дев'ять кілокалорій. При діленні отримаємо число шістдесят, і це буде дорівнювати кількості жирів в грамах в раціоні харчування. Наступний тест. Аналіз харчування студента показав, що добові енерговитрати на дев'ять відсотків покриваються за рахунок білків, в тому числі на п'ятдесят п'ять відсотків білками тваринного походження. двадцять п'ять відсотків енерговитрат покриваються за рахунок жирів, з яких сорок відсотків – це жири рослинного походження, які заходи необхідно провести для корекції харчування. За гігієнічними рекомендаціями білки повинні становити приблизно дванадцять відсотків. В умові тесту зазначено, що у досліджуваного в раціоні досліджуваному раціоні студента частка білків становить лише дев'ять відсотків, що на три відсотки буде менше за норму, тому в раціоні необхідно збільшити загальну кількість білків. Наступний тест. Добовий раціон лікаря-хірурга двадцяти дев'яти років містить дев'яносто грамів білка, з них тридцять дев'ять грамів – це білок тваринного походження, сто один грам ліпідів і чотириста дванадцять грамів вуглеводів. Енергетична цінність раціону становить три тисячі кілокалорій, яким чином необхідно відкоригувати харчовий раціон лікаря-хірурга. Білки мають становити в раціоні дванадцять відсотків, ліпіди двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків і вуглеводи п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім відсотків. Оптимальним в раціоні харчування є співвідношення між тваринними і рослинними білками як п'ятдесят п'ять до сорока п'яти. А ось в раціоні харчування лікаря вміст білків тваринного походження становить лише тридцять дев'ять грамів, що буде дорівнювати тридцяти п'яти відсоткам, а норма – це п'ятдесят п'ять відсотків. Тому у раціоні лікаря необхідно збільшити вміст тваринних білків, який є суттєво меншим за норму. Далі, скільки відсотків від добових енерговитрат повинна складати потреба у загальному білку в раціональному харчуванні дорослої людини? Білки повинні становити дванадцять відсотків. Із перелічених варіантів відповіді нам найбільш підходить одинадцять-тринадцять відсотків.
Наступний тест. Скільки відсотків повинна складати добова потреба дорослої людини в білках тваринного походження від загальної кількості білку? Оптимальним у раціоні харчування є співвідношення між тваринними і рослинними білками п'ятдесят п'ять до сорока п'яти, тому правильна відповідь не менше, ніж п'ятдесят п'ять. Наступний тест. Яке повинно бути співвідношення між білками, ліпідами, вуглеводами в раціональному харчуванні дорослої людини? Оптимальним у добовому раціоні здорової дорослої людини є співвідношення між білками, ліпідами і вуглеводами як один до однієї цілої двох десятих до чотирьох. Тому правильна відповідь А один до одного до чотирьох. Далі, скільки відсотків від загальної кількості жирів повинні складати жири рослинного походження в раціональному харчуванні дорослої людини? За гігієнічними нормами тридцять відсотків ліпідів у добовому раціоні мають становити ліпіди, які мають рослинне походження. Тому правильна відповідь А не менше тридцяти. Наступний тест. Жінка шістдесят років з нормальною масою тіла отримує з добовим раціоном п'ятдесят грамів білка, п'ятдесят грамів жиру, триста грамів вуглеводів. Яка енергетична цінність раціону за рахунок вуглеводів? Розщеплення одного граму вуглеводів забезпечує вивільнення шістнадцять цілих сім десятих кілоджоулей енергії, що буде дорівнювати приблизно чотирьом кілокалоріям. В умові тесту відмічено, що вміст вуглеводів становить триста грамів, тому, знаючи кількість калорій, яка вивільняється при розщепленні одного граму вуглеводів, ми можемо розрахувати кількість кілокалорій, які отримує жінка за рахунок вуглеводів. Для цього нам необхідно триста грам вуглеводів, які містяться в раціоні харчування жінки, помножити на чотири кілокалорії, це кількість кілокалорій, яка вивільняється при розщепленні одного граму вуглеводів. І це буде дорівнювати тисячі двохсот кілокалоріям, які жінка отримує за рахунок споживання вуглеводів. І останній тест – добові потреби медсестри віком двадцяти п'яти років на дванадцять відсотків покриваються за рахунок білка, в тому числі на тридцять відсотків за рахунок білка тваринного походження, двадцять п'ять відсотків за рахунок жиру, в тому числі двадцять п'ять відсотків рослинного походження, і двадцять відсотків добової потреби вуглеводів за рахунок цукру, які складові раціону медсестри потребують корекції. Білки мають становити в раціоні приблизно дванадцять відсотків, і ми бачимо з умови тесту, що вміст білків в раціоні відповідає нормі. Але співвідношення між білками рослино, тваринного і рослинного походження повинно становити п'ятдесят п'ять до сорока п'яти, а у жінки кількість білків тваринного походження становить тридцять відсотків, що суттєво менше за норму, тому необхідно збільшити кількість білків тваринного походження. Інші, ін, вміст інших нутрієнтів також не відповідає нормі, але там буде менше порушення, ніж це виявляється у порушенні вмісту білків тваринного походження. Дякую вам за перегляд відео. Не забувайте підписуватись на канал та ставити свої вподобайки. До зустрічі!